Це лідери, улюбленці і дійні корови. В принципі, тут зрозуміло. Лідери – це в основному групи людей, які створюють ці егрегори і запускають їх у світ. Якщо взяти улюбленці, це саме той 1% тих людей, які досягають нібито якихось там успіхів у цьому егрегорі і являються такими, знаєте, лідерами думок. Так? Якщо взяти мережу інтернет, то в принципі ми можемо віднести там до лідерів тих, хто створив цю мережу інтернет, і, наприклад, блогерів до улюбленців, в яких все добре, все класно, вони показують прекрасне життя. А тепер дійні корови. Дійні корови – це ті, хто віддають в егрегор свою енергію, але при цьому натомість не отримують абсолютно нічого. Це, до речі, ті люди, які сидять в інтернеті, і дуже часто цей інтернет-простір займає майже весь час. Якщо ви, наприклад, часом скролите саме ленту в Інстаграмі або в Тіктоці, це саме про те, що ви дійна корова.